Так, повернемося до важливого, до того, що у нас в небі літає. І як ви бачите, що з кожним днем все більше і більше його літає. Якщо брати там півроку, рік назад, то і якщо сто мопедів летіло, так ти що, все, масована атака. А зараз уже це у нас кожну ніч таке. І я вам хочу напомнити про одну таку штуку. Майте завжди з собою, хоча б купіть собі, хоча б в інтернеті введіть, як цим користуватися. Я не знаю, чи воно мені треба буде, але на всякий випадок, бо летить же ж по всій Україні. І потрібно хоч щось з собою мати. Ми завжди в першу чергу повинні думати про себе, про оточуючих і розуміти, що такі часи, ми ні від чого не застраховані. Ви бачите, що вони витворяють. Якщо звернутися там до сумчан, до харківчан, Донеччини, Запоріжжя, Сумщини, що там робиться? Сильно вони там дивляться, де гражданський, де не гражданський. Да блін.